До нас хтось хоче прийти у гості. Ви любите, коли приходять у гості до вас?
Да.
Так, любите. До нас хоче прийти бабуся Забавлюся. А що, хто ж це така? Давайте ми з вами її погукаємо. Погукаємо її, щоб вона до нас завітала, бо може вона дорогу загубила і не знає, як прийти.
Да.
В гості ми тебе чекаємо. Чекаємо на бабусю?
Да.
Чекаємо. Ти приходь до нас пограти, веселитись, хохотати. Тихо, тишина. Може, вона вже до нас прийшла?
Ні.
Ви не бачите бабусю? Давайте ми з вами пошукаємо. Може, вона прийшла до нас? Пошукаємо?
Да.
А ну заглянемо, тут ніде бабусі немає? Нема. І тут нема.
Ні.
Нема. Де ж наша бабуся? Ми шукаємо. Бабуся Забавлюся прийшла до вас пограти і хоче з вами познайомитися. До кого я доторкнуся, той скаже своє ім'я. Добре?
Да.
Як тебе звати?
Аліна.
А тебе? Громче, голосніше.
Аліна.
Так, а ти хто, дівчинка така гарненька? А ти хто за хлопчик?
Аліна.
А ти? Хто ти?
Назару.
А ти?
Юга.
А ти хто?
А я Соня.
А ти?
А я Йосип.
А ти хто така?
Ксюша.
Ксюша, ось я з вами і познайомилася. Малята, а ви любите казки?
Да.
Любите?
Да.
А давайте ми зараз з вами пограємось у казку. Давайте?
Давай.
Пограємось?
Да.
Забавлюся одягне масочку, то і буде зайчиком. І ми теж всі будемо зайчиками, і теж будемо всі стрибати, як і зайчик. Вийшов зайчик-стрибунець на доріжку стрип, стрип, стрип. Пострибали всі теж, як зайчики стрибають. А в зайчиків вушка є? Показали, які гарні вушка. У зайчика ось які, а лапочки у зайчика ось які. Ось як він хвістиком зайчик-пострибайчик. Молодці.
Я буду.
Неуклюжий, косолапий, Ось ведмедик наш іде. Перевалюється, йде ведмедик. Пішли ми за ведмедиком. Ось який ведмедик. А, вона принесла вам якийсь подаруночок. Ви хочете подивитися, що вона вам принесла?
Да.
Тихенько постійте, Ольга Олександрівна зараз принесе разом з бабусею, молодець Максим, і бабуся несе. Ось щось бабуся принесла. Давайте ми подивимося, що ж вона тут принесла. Ой, що це таке? А ну давайте отак. Що це таке вона принесла?
И шоколад.
Прутика, так?
Это сказка.
І казки. А це що?
Это маска.
Маски. Це, мабуть, киця. А це котик, так?
Я буду.
Так, а це прутик, так? До якого це віршика, як ви гадаєте?
Нет, это девочка. Я буду котиком.
Віршика пішла киця по водицю і маски, і прутик принесла. Пограємо в цю казочку?
Да.
Так? Так, не забувайте, треба казати голосно, щоб всім було чути. Добре?
Да.
Давайте. Пішла киця по водицю. Кажемо всі голосно. Та й упала у крик.
Упала у грязь.
Пішов котик.
Кот. А.
Як котик іде? Пішов котик рятувати.
Ла.
За вушечко
Удача. Убегать.
витяг кицю за вушечко, посадив сушечко.
Садись. Где
Кажи, сиди громко, Максим каже.
Сиди, я
Максим, сиди.
здесь, а я пойду возьму Прута.
Поки прута він знайшов, киці він і не знайшов. Підходь, Максим. Кажи, де?
Где?
Хто? Де кися?
Гай!
Шукай же, треба ж було пошукати її, Максим. Зразу знайшов кицю. Ох і котик який. Все, втекла киця. Втекла. Все, веселитися. І я вам у подаруночок хочу подарувати ось такі книжки, які вам почитає Ольга Олександрівна. Це дуже цікаві казочки.
Я почитаю.
Я до вас іще обов'язково завітаю.
Ну ты.
Подивись, Максимка, книжечку.
Я.
І ти подивіться.
Я.
А потім вам дітки передадуть. Ви теж подивитесь.